двадцять друге жовтня і неділя. І відзніму теж коротеньке відео по не скільки по прилавку, а скільки по тим сортам, яким нам не вдалося викласти учора. Отже, перше, це ось виноград під назвою Мускат білий. Мускат білий. У нього був хороший мускат, але пішли дощі, і е, мускатний присмак розмило, залишились фруктові нотки. От, і з непоганою цукристістю. От. Но мускат взагалі трансформувався в фрукти. Далі це художник Калугіна. Художник. Художник, звісно, це штука дуже цікава. Вона от лежить поруч з Байконуром. І у них у обох фруктовий присмак. Але художник він м- більш щільніший, дещо з підхрустом. Але хрусту особливого немає. Але ягода щільна. А Байконур він мармеладний. Але що там, що там, фруктовий присмак. Доволі таки непоганий. Далі. Дехто скаже, їдіть колотіть, як в таке час може бути такий виноград. Це красавчик писанки. Прищепа зроблена на подарунок Запоріжжю. Відповідно, витягується термін дозрівання. От. Зараз у нього хороший мускат, ягода, ну, сама по собі, з форма писанки красавчик не тріщить. А враховуючи те, що там отакий от приємний кольор і хороший мускат, взагалі дуже-дуже добре.
З мускатом не любить.
Далі. Це ось, о, а ні, це вихор, вихор. А ось о, рожевий лотос. От. Виноград прям горить весь. Рожевий лотос. Ще тиждень тому, або коли я робив відео, у нього не було такого кольору. Він був більш рожевий. А зараз прям взяв хороший темний окрас, коли пішла зміна клімату, е, холодно вночі, жарко вдень.
І от такого ящика ще по вісімдесят.
І він взяв отакий червоний колір. А так у нього колір більш рожевий. Е, далі, це ось о червона планета голуба. Е, прищепа, якого була зроблена на е, подарунок Запоріжжю. І там же висів і красавчик. От. І там же висів подарунок Запоріжжю. О, Червона планета голуба. От. Там гронки, звісно, це вже він частково продався, не дивлячись на те, що зараз десята година. От. Він повністю вже стиглий, не дивлячись на колір. Е, і знову ж таки, подарунок Запоріжжя зіграв як відтягнутий присмак.
Пітера трошки.
От, значить, подарунок Запоріжжя зіграв на відтягування дозрівання і частково на колір.
Щоб був.
От, ті гронки, які були менші, ми їх зрізали, правда, вже продали. Там вони були кольору як е, рожевий лотос. А більші гронка такий колір не беруть. Далі. Це ось оригінал. Деякі ягодки починають заізюмлюватись. Но, звісно, цукор тут просто огонь. Е, далі ще кишмиш Ярослав. В принципі, кишмиш непоганий. В принципі, непоганий. Но з недоліків просто дрібна ягода. Тому, скоріше за все, що будемо його прибирати. Хоча сам по собі виноград непоганий. Не тріщить, проблем з ним ніяких немає. Ну, дрібна ягода. Далі, це кишмиш находка. Кишмиш находка. <coughs> Значить, у кишмиша находки, взагалі-то тут е, другий, третій клас без кісточковості. От, але в цьому році, наприклад, нема таких здорових ягод для третього класу. В основному перший, другий. Значить, в таких от ягідках невеличких. Тут в основному перший клас. А от де ягідка отака, о, тут другий клас без кісточковості. Тобто ягідки більше шести грамів ведуть другого класу. А трапляються у находки ягідки, в основному це попередні роки були чотирнадцять грамів. Брат каже, що одного разу і вісімнадцять грамів була ягідка. Але там стабільно е, кишмиш третього класу без кісточковості в тих ягідках. От. Так що це якщо брати по новинкам, які з'явилися сьогодні, які не змогли викласти учора.